З вами Новий рік зустріти? Та ні, ми не зможемо, бо ми зараз в Єгипті. Угу. Да, вони зараз тут понапиваються, а ти носи тарелі туди, та віта потім ще збирай і мий.
Во купив, все як ти казала.
А ти горошок купив, бо я вже салат нарізала.
Горошок? Забув.
Голови вилітає. Що тобі все з голови вилітає? М? Аеропорт Бориспіль. Синок, розбирай ялинку, свята не буде. Іди купи горошок.
Магазин закритий.
Іди купи горошок, я сказала.
Мамо, допоможіть Діду Морозу написати листа.
А ти що ще не написав?
З голови вилетіло.
А, аеропорт Бориспіль два, да? Пиши вже.
Що так і писати Діду Морозу, подаруйте, будь ласка, айфона?
Пиши, раз тебе совісті немає. І взагалі Дід Мороз приносить подарунки тільки тим діткам, які добре вчаться. А ну неси сюди щоденник.
Дивіться, в мене гарні оцінки, десять дванадцять.
Скільки разів тобі казала, що тим діткам, які хваляться, Дід Мороз що? Правильно, подарунки не приносить. Іди геть з моїх очей.
Тримай свій горошок.
А чого так?
Тобі треба горошок чи ні?
О, Люся. Люся. Люся.
Гай добре, йди візьми там в холодильнику, але ж п'ятдесят грам.
Так.
Алло, що? Нема у нас горошку. Що, якщо нема горошку, вже свято кінець чи що? Нема горошку. А, ворові кажеш? Валера, йди сюди, птенчик мій. Ти що, здурів чи що?
Ну, Люся.
Ну що вона там? Ну що вона там ще
Ну що до тебе ще наготовила?
Що вона там може наготовити? Олів'є, холодець.
Холодець, м, смачний.
Так.
Що ще?
А що ще?
Бутерброди з ікрою.
О, ти ікру купив?
А ти не казала.
Ну що, якщо не холодець, ти купи.
Магазини закриті.
А горошок ти ж то купив?
Ай.
Ой, матуся, вітасика з Новим роком.
Тебе з Новим роком. Красунечка вся в маму. Я завжди казала, що в моєї донечки має бути найкращий хлопець, а ти знайшла собі когось Квазімодо.
Так, нема? Нема, що А хто не буде?
А Дід Мороз нам і так і не подарив.
Люся, де ще я приніс? Ікра.
Чорна.
Чорна. Червона. Коньячок.
А це що ти там таке?
Люся, може коньячку?
А, давай. Валера, ти нічого не замічаєш?
А, це те плаття, що тобі минулого року було велике.
Дивись на твій коньяк. Щось мами довго нема. Вже така година, її нема.
Любі мої, зі святом! З Новим роком! О, внучок, бабина радість! Ти добре вчився, і за це ми тобі даруємо айфон. Це від мене і від діда.
Мамо, що всіх будеш перечисляти чи що? І від нас татом теж.
Що за
Що за свято без Діда Мороза? А що ми знаємо про нього?